Щоб догнати й перегнати в бізнесі китайця, українець розтаможив страусині яйця. Склав український прорив, на гнізді в куточку він ці яйця замостив під чубату квочку. Квочка крила розпустила, наче парашут. Вигрівати іноземців божевільний труд. Півень бігав по городу і репетував, кукурікав, голодранців ще не годував. Ревнував, я не расист, ярликів не клею, але ж як національну множити ідею. То цесарки, то індики, закордонна птиця переводять на помет золоту пшеницю. Та тут справа не в пометі. Пшениці не жалко, нащо ж так мучити на яйцях чубарку? Насидиться на чужинцях, хворіє, не спить і мені ще й відмовляє, голова болить. Хай які на розмір більші яйця страусині, хіба яйця залатають прірву в Україні. Дякую.